Скільки там годин? А? Та що кряхчу? Я ще хоч куди? О, хоч розвиднилося. Поки чайничок гріється, треба новинки почитати, подивитись, що в світі коїться. Фейсбук. Ой. <laughs> Ей-ей-ей. Що не чую? Зараз зроблю. Так нормально? Та йду я до того чайника, що ти бухтиш? Ах. Поки ви спите, я тут вже знаєш, скільки всього переробив. Чуєш, ти що, досі викачуєшся? Скільки можна валятись? Давай вставай, будеш допомагати. Боки ще не болять, пішли, батьки допоможеш. Ну, тебе довго чекати ще? Путю-путю-путю-путю. Опа, хто це тут дзвонить? Да, да, що ти кажеш, ю-моє. Чуєш, малий, іди і дрова порубай, поки я з Миколаївичем переговорю, бо там щось термінове. Молодець, що накрив від дощу, але міг і більше нарубати. З своїми здібностями. Блять, здались тобі ті горобці. Давай йди сюди, бляха-муха. Сірко. Не один, так другий, блядь, ще й третій. Ой, сидіть там. Заднім ходом. Давай йди бери насоса, будемо зараз качати, бо щось підспустило. І тут спустило. Що, приніс чи ні? А на що ти електронасос приніс? Ручним будемо качати. Як чого? Бо переноска згоріла. А зробити поки що нема коли. Давай, не задавай тупих питань. Качай. Ох, мабуть, сьогодні ще прийдеться коробку перебрати. Я не знаю. Іди в гараж, бери ключа. Трішки кузов погнив. Треба заварювати, ставати. Не знаю, де стільки часу взяти. Ну що, приніс ключа? Дай. Блядь, ти що, не знаєш, як виглядає ключ на вісімнадцять, чи що? Блядь, ви всі ото по тій лінії в свою матір такі трохи. Йди. Ой, блядь, щось я втомився вже сьогодні. Ох.
Піду трохи перепочину. Жінко, що у нас їсти є сьогодні? Давай їсти. Що це таке? Що, каша? Гарбузова? Я що, тобі на порося схожа, чи що? Фу, сама таке їш. А що, гаряче в нашій хаті ніхто вже не їсть, чи що? Хочу борщу, я сказав. Ой, наїсися з вами. Піду краще телека подивлюсь. Нема що дивитись, я не знаю. О, бойовичок цікавий. Треба вмоститись зручніше. О. Не виключай, я дивлюсь, ти що, тут цікавий фільм іде. Ну і що, що я сплю? Бо я рано встаю, може, чи що? Бо якщо я не буду рано вставати, то ніхіра в цій хаті робитись не буде без мене. Взагалі не доводь мене. Іди краще борщу звари на завтра.
Навіть.